Десятки представників громад України з різних регіонів та міжнародних організацій зібралися у Львові на всеукраїнському форумі, аби обговорити інструменти підсилення спроможності органів місцевого самоврядування та нові тренди розвитку українських громад. Форум проводиться щорічно з дві тисячі чотирнадцятого року і є головною платформою в Україні для обміну досвідом у сфері розвитку місцевого самоврядування та обговорення реалізації реформи децентралізації. Вінницька влада поділилась досвідом створення сприятливих умов для життя в громаді, розвитком інфраструктури та технологій в контексті концепції інтегрованого розвитку.
Власне, у Львові відбувся вже десятий ювілейний форум розвитку місцевого самоврядування. Це форум, який присвячений вивченню і обміну досвіду щодо різноманітних практик місцевого самоврядування по різним напрямкам. Наприклад, я з колегами з Чернівців, Полтави і Житомира приймав участь у панелі, яка була присвячена інтегрованому розвитку міст. Інтегрований розвиток – це такий інструмент, який до нас прийшов у дві тисячі сімнадцятому році і з початку впровадження в Україні програми «Інтегрований розвиток міст в Україні», в рамках якої місто Вінниця напрацьовувало один зі своїх основних стратегічних документів, а саме концепцію інтегрованого, інтегрованого розвитку двадцять тридцять, яку, власне, я і презентував на цьому форумі. В рамках презентації я розповів про те, про перші вже і успіхи, і результати впровадження цього документу, і про те, яким чином ми його реалізовуємо саме у військовий час.